Вітаю! Сьогодні хочу більш детальніше розповісти про програму активації жіночої волі, яка стартує 20 серпня, і вже у нас є така маленька група 10 чоловік, де ми будемо протягом місяця активувати свою волю. Адже дуже часто наша воля належить іншим – чоловікові, дітям, батькам. І коли питання постає її повернути собі, виникає відразу почуття провини, почуття сорому, тому що це древні програми, які сформувалися ще за часів Адама і Єви. І нам соромно вибирати себе. Ми, можливо, і навіть і вибираємо себе, але вибираємо себе і відчуваємо почуття провини. А коли ми на своєму місці, у нас немає негативних емоцій. У нас є емоції завжди позитивні, і коли ми відчуваємо негативні емоції, ми розуміємо, що це неадекватні емоції або адекватні. Наприклад, якщо ми злякалися або засумували, і є на це причина, це адекватна емоція. Але якщо на це немає причини, то, звичайно, це неадекватна емоція, і саме завдяки цій емоції я повертаюся на своє місце. Тому 20 серпня у нас буде вебінар, зустріч, на якій я і розповім, як сформувався цей сценарій, в якому ми живемо, як ми собі приглушили багато емоцій, а також ми активуємо свого антигероя. І колись нам сказали, що так не гарно вести дівчинці, так, можливо, дитині 5-6 років так і не гарно вести, але дорослій особистості дуже просто. Я живу у своєму новітньому архетипі сенсотворця, і тому мені легко себе проявляти, легко звертатися до кожного з вас, тому що я знаю, які сенси змінили моє життя, і тому кожній із нас потрібні нові сенси. І також я презентую кожній учасниці брошурку, де кожен зможе визначити свій архетип, як себе у стосунках вести, як жити, який план створити. Це така моя розробка авторська, яка сформована завдяки тому, що я вже 10 років в саморозвитку, 4 роки я вивчаю системний метод, а також у мене вже 54 роки життєвого досвіду. Це теж велике здобуття. У кожного з нас є досвід, але, на жаль, ми вміємо його знецінювати. І також щодня ми будемо отримувати такі корисні вправи для себе, для різних сфер, для духовності, для тіла, для емоцій, щоб, знову ж таки, коли ми будемо діяти, ми будемо активувати в собі оцей м'яз. І групова підтримка не дасть кожній із нас зійти з дистанції. Тому що воля – це або я роблю це, і я вибираю це робити, і щоразу я вибираю свій вибір, або я це не роблю. І це теж якби моя позиція, і я теж вибираю. Але тут немає добре чи погано, тому що системний метод, він робить наш світогляд ширше, ми не ділимо світ на біле і чорне, ми розуміємо, що все тут для нас. І також я буду вам презентувати такі ситуації, вони дуже життєві, кожен із нас проходить через ці ситуації, і ми будемо вчитися робити нові вибори.
Тому, якщо вас цікава ця програма, пишіть мені в особисті, тому що я дам робота індивідуальна, можливо, не кожен якби зайде в цю програму, але я дам відповідь кожній, хто напише, хто звернеться, і чекаю ваші запити.